Продукти великоднього кошику в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році будуть дорожчими за минулорічний на понад сімнадцять відсотків та становитиме більше тисячі чотириста гривень. У дві тисячі двадцять третьому році стандартний великодній кошик на родину із чотирьох осіб коштував близько тисячі двохсот гривень. Традиційно найбільш за все вдарять по кишеням українців м'ясні продукти. А ось яйця напередодні Великодня помітно впали у ціні. Так, на одному з ринків Покровська ціни коливаються від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми гривень. У супермаркеті вартість трохи вища.
Яйця у нас е, трішечки теж змінилися, ціна впала. тридцять дві гривни за е, десяточок, тридцять п'ять гривень за десяток. Також маємо в упаковці яйця по п'ятдесят шість гривень і по п'ятдесят дві гривні за десяток.
Ціни на овочі з приходом тепла також і на ринку, і у супермаркетах трохи знизилися.
По овочам е, ціни на овочі тр- трішки знизилися. На зараз маємо томат червоний дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, томат рожевий двісті шістдесят п'ять гривень за кілограм, томат жовтий також у нас є двісті п'ятдесят п'ять за, за кілограм, чері коктейльний томат у нас є е, сто тридцять п'ять гривень за кілограм, томат на гільці є е, по сто сімдесят гривень за кілограм і томат кумата. Також є в упаковочках томати на різний смак. Е, а- Огірки у нас по сто п'ятнадцять гривень за кілограм, сто двадцять п'ять гривень за кілограм машенька і сто сорок п'ять естафета огірочок.
М'ясні та ковбасні вироби сьогодні можна знайти на будь-який смак та гаманець. Порівняно з дві тисячі двадцять третім роком вартість буженини та ковбаси збільшилася на чотирнадцять відсотків, сала на три відсотки.
Ковбаси у нас е, є різноманітні на будь-який смак. Е, Від е, напівкопченої ковбаски, ковбаса копчена, сирокопчена, сиров'ялина. Стартова позиція від ста вісімдесяти гривень за кілограм. Також маємо балички різноманітні, сирокопчені та варено-копчені. Сальце також є нам у нас на пасочку, і напівкопчене, і е, варено-копчене. Е, Також є нарізка ковбаска в асортименті, дуже велика, і акції існують на ковбаску.
Готових пасок у продажі у Покровську поки що немає, а ось усі необхідні інгредієнти для приготування вдома придбати можна за наступними цінами.
Е, Також у нас до пасочки маємо в асортименті безліч родзинок. Родзинки золоті по тридцять три гривни за кі-, е, за сто грам, по сімнадцять гривень за сто грам коричневі та по п'ятнадцять гривень за сто грам, е, родзинки індійські. Також у нас є цукати дуже гарні до пасочки та суміш горіхів, е, ванілін, ванільний цукор, е, суміш, е, е, різна для, е, пасочок та також сухі дріжджі.
За словами експертів, зростання вартості великоднього кошика однозначно спричинене наслідками воєнних дій, суттєвими грошовими та матеріальними втратами вітчизняної економіки і українських сімей, скороченням виробництва, здорожчанням енергоносіїв та невизначеністю багатьох людей навіть у найближчих планах.